Дві матері в історію ввійшли. Дружина Ірода і Йосипа дружина. Одна забагла в доньки голови, друга віддала Господові сина. Здійснили вибір, що без вороття. Обом раніш були слова пророчі. Горить людське скалічене життя, і морок безвісти вкриває очі. Можливо, їх шляхи колись зійшлись, скажімо, в храмі, в потязі, в трамваї. Їх вибір розірвав оте колись. До віку їм вже зустрічі немає. І там, і там в результаті смерть. Про наслідки, ймовірно, мали б знати. Та часом попадаєш в круговерть, коли нема що обирати, а є буття. У всіх ти на виду і хочеш світ весь розірвати криком. Та зупиніть планету, я зійду. Причини, вибори чи просто Бог покликав.